Всім привіт! Хто за мною скучив, ставте вподобайку, хто за мною не скучив, ставте дизлайк, от і перевіримо, хто за мною не сумував. Ну, версія 1.12, поїхали! Створюю новий світ, назвав новий світ 35, це ні на що не відсилка, до цього зовсім не було нових світів. Я думаю, вже створювати, а ні, ось зайду в налаштування, ще я тут нічого не зроблю, просто покручу вашої трошки уваги, щоб ви встигли точно вподобайку поставити. Не хочу тут нічого змінювати. Ну, а грати, звичайно ж, ми будемо на креативі. Поїхали. Думаю, я щось переплутав. Ну що ж, перезаписувати лінь, тож буду добувати тут дерево. Хто на мене не підписаний, молодець, підписуйся. Там дерево, не знаю, чого тут не захотів здобувати, ну просто не хочу легкі речі робити, бути рабом раб-системи. Ну, а основним джерелом їжі для мене будуть кавуни. А поки що я добуваю дерево. Дуже довго добуваю дерево. О, ну от і все здобули, все, я пішов. Ні, я кавун добуваю. Буде що поїсти. Як я й казав, це буде моїм основним джерелом їжі на майбутню невизначеність. Основним, не зважайте на це. А ще в мене кльова мишка. Курсор. Дивно, чогось не крафтяться дошки. А я думав, я все переплутав, я. Ну нічого, буде для мене досвід. Що це за напис? Що ж, я повернувся. Думаю, я піду будувати собі дім, так, вам не почулося. Я не буду здобувати собі ресурси для того, щоб піти в печеру, як я і сказав, це буде моє вільне проходження, що хочу, те й роблю. Буду будувати дім. Кому не подобається, ставте дизлайк. Жартую, не ставте дизлайк, мені буде дуже образливо. Звичайно, якщо ви не скучили за мною. Навіть хто я такий? У мене зависло. А, ні, все розвисло.
Добуваю травичку, щоб вибити насіння. Думаю, тут десь і буду будувати хату. Здобуду тростину, правда, не знаю нащо. І досі немає жодного її насінинки. Ну, думаю, з цього буде. Я точно не вижив би на скайблоці. Зроблю собі. Чесно, я не знаю, що я хочу собі зробити. Буду просто будувати дім собі. Правда, із дубом будуть деякі проблеми. Напевно, дарма я саме його добув для того, щоб будувати мою хату. Я дуже багато чого встиг зробити за ці кілька секунд. Здається, це дуб, тому я буду його добувати для того, щоб робити собі хату. Хто не вважає, що це дуб, завтра йде в школу. Якщо ви, правда, сьогодні подивитесь, то вам все одно не повезе. <gasps> Якщо дерево застрягне і я його не зможу підняти, мені буде лінь до нього лізти. Не застрягай, будь ласка. Ну що ж. А, ні. В цьому проходженні я не такий. Дивно. На себе не схожий. Усе, все здобув, думаю, в принципі, пісочок теж можна здобути. І йду добудовувати хату. А, в мене ж ще ці було. Ну, добудую, може, щось. Не люблю перелистуватися між інвентарем. Та що з цього цікаво можна зробити? Дуб. Ну нічого, за моїм задумом у мене завжди хата, будиночки такі. Хто хоче побачити, хто хоче це побачити, той має поставити лайк. Адже я що дарма монтую це вже тижнів 3. Тому що не міг знайти нормальну монтувальну програму, а тепер знайшов.
Ну, думаю, 7 днів виживання будуть теж тут, тому так, якщо що, можете не говорити. Звичайно, я не до вас, мої любі підписники, той, до кого я говорю, знає, що я про нього. Я згадав. Треба піти в шахту, щоб добути трошки камню. Правда, не знаю, де її саме тут буду робити. Думаю, десь тут зроблю. Буду рада, якщо хоч хтось із вас підпишеться, адже я що дарма це роблю. Я був би не проти, щоб знайти якийсь камінь. Звичайно. <laughs> Мені здається, це неудачна печера. Ну, добре, але я із минулого не слухаю себе. Я знайшов камінь. Ура! 7 хвилин відео вже йде. А я й досі не міг знайти нормального каменю. Ну, буває вже. Кайло. Зроблю собі кам'яне. Правда, чого я це не А, ні, все нормально. Я зробив це, коли добув саме 3 камені. Надіюсь, дерев'яне кайло не буде до мене приставати всі інші рази, коли я буду йти в шахту мою. Тільки мою. Ай. Кому цікаво, я на версії 1.12, так що, що я роблю, те можете не повторювати, навіть не старатись, ви все одно не зможете на своїй версії 1.21.21. Надіюсь, ви не використовуєте мідних големів як рабів системи. Думаю, не знаю, що робити, чесно. Все ж таки, я підібрав його. Маю викопати камінь для того, щоб зробити пічку. А з пічки я переплавлю залізо. Залізо зроблю собі залізний одяг, залізне кайло. Знайду діаманти, прокачаюсь до діамантового рівня. Тут нема незериту, можете навіть не мріяти. І переможу Ендер Дракона.
Цікаво тут. А, так, тут є елітри, правда, нема фейерверків нормальних. Зате пічку поставив. Треба забрати мій верстак. Верстат. О, можу скриню ще скрафтити для того, щоб усі речі не були в мене в інвентарі. Щоб ви бачили мою прекрасну оригінальну руку. Вже настає ніч, а я й досі не забрав верстат. Що я зараз роблю? І досі не хочу його забрати. Піду здобуду ще один камінь. Ні, я знову підібрав кам'яне кайло, але я цього ще не бачу. Надіюсь, мені не доведеться перезаписувати. Адже я зрозумів, я порився трошки в гуглі, я граю на хардкорі. Якщо невдало стрибну, то виживання закінчиться назавжди. Я зробив сокиру. О, якраз вчасно ніч настає. Думаю, на цьому я й буду завершувати своє виживання. Ага, розмріявся ти. Іди добудь дерева. Ти навіть не доробив собі хату. Ти ще й сподіваєшся на те, щоб пережити ніч. Якщо що, я це собі кажу, щоб підписники ви там не ображались, ну, те, що я вам це кажу. Здається, я тільки погіршив ситуацію. Збудувати дах дуже важко, начебто. Всі блогери про це кажуть. Всі це ніхто. Ну, збудую. Все, я пішов по верстак. Нарешті я й ну, нарешті я його забрав, не пройшло й 7 хвилин. А, справді не пройшло, пройшло лише 11. Нащо я викинув свою сокиру? Ну, о, ні, треба забудуватися блоками землі, щоб монстри не дістали. Так кожен робив у креативі. А я хотів грати на креативі, тож. А це не блоки землі. Ні, що ти робиш? Це ж не блоки землі.
Не знаю, на що я це так драматично зробив, якщо я ще не виходжу. Зараз переплавимо пісок. Він у мене магічним чином з'явився в інвентарі. Думаю, 4 дошки буде достатньо для 8 піщинок, якщо один, в принципі, плавиться скільки й пісок. А, ні, якраз буде достатньо. Думаю, до скляних панелей трошки підожду. Не знаю, на що мені хітбокси, але наче кожен крутий блогер з ними грає. О, ще 2 скла. Зараз буде ще 3, і я повністю забудуюсь. Правда, наче я там скляні панелі хотів зробити, але... Напевно, я повністю забув про цей план. І нащо мені четверте скло? Зараз усе складемо. Ой, стало мені страшно, на вулиці так темно. А в мене немає досі з чого смолоскип зробити. Оце вдачний похід у печеру. Думаю, якби я слухав те, якби я той, що грає зараз, слухав те, що я зараз кажу, перестав би знімати. Так що, якщо що, став лайк, щоб було продовження. Не поставиш, не буде продовження. О, ні, в мене з'явиться хейтер, якщо хтось поставив дизлайк. Напевно, я занадто багато про це прошу. Ціле відео. Ну, все, закриваємо скриню і йдемо спать. Правда, в мене нема ліжка. На вулиці монстри, мені страшно, будь ласка, уколосайте мені, мені дуже страшно. Не знаю, що мені робити. Я просто завершу.
Відео зовсім не передчасно обірвалось, тому
Дякую, що додивилися його до кінця. Ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь. Ну, а якщо хочете продовження, то хай це відео набере 1 лайк. Бувайте!